Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс, 2023 рік, травень. Перебор монет був 45 гривень по 10 копійок, по 50 копійок 900 гривень заніс в АТБ тільки що, і 200 гривень заніс в банк по гривні. Так, тепер який результат у нас? 92 рік 10 копійок, 2 Луганськ, 94 1, 96-й, 96-й крупний гурт, 94-й теж крупний. 50 копійок. Отут черенок. Зараз покажу з однієї і з другої сторони. Підходить до ягідки. Ось. Я ложу цю монетку у пакетик до підписаної фальшивої монети. Буду з нею розбиратися, бо ще ніде я не бачив про це відео. Я їх відложую. Так. Цю монетку теж я відложу. Ось така попалася, вона затерта. У кислоті лежала. Зараз ми її зважимо. Зробимо менше. Так. 3,90. Вага є. Ці дві монетки ми відложимо. Там, де вони лежали, хай лежать. Так. 10 копійок. Що у нас тут? Лишній метал. Зараз покажу. Інтересно. Мені ця монетка інтересна. 2015 рік. Ось тут того листочку лишній метал. І по 50 копійок заодно, щоб не коло ягідки ось лишній метал. Раз. І в другій монетці теж так само. Покажу. Ось. О, є. Так, що в нас далі? Дві трапеції.
Одна і друга, 92 рік. 4 монети 95-го року. 5 копійок 92-го року. По гривні в нас юбілейні монети. І одна 2004 я вже укинув у пакетик. І ще одна монетка. Видно і не видно, де-не-де насічки. Ось є, а в трьох зразу далі пішло, немає. І аж там ще в одному місці теж десь. Погано щось воно зроблено. Я її цю оставляю теж для себе. Такий перебор. Ставимо лайки і до зустрічі на каналі. Всім пока.